Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг і все вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому, і тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мріяв я не золота, і пелюстки землі торкаються, нездолний душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри. Перед нашою спільною молитвою я хочу прочитати текст, який записаний у сорок першому, в деяких перекладах сорок другому псалмі. Е, псалом навчальний, псалом синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, і з голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану й Гермону, і з гори Міцар. <clears throat> Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли вони кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Ось такий текст записаний у книзі Псалмів. Ви знаєте, коли перечитую книгу Псалмів, помічаю те, що дуже багато цих псалмів, вони ніби відображають наш теперішній стан. Стан мій, стан кожного з нас, стан нашої душі. І подібне звернення, от як у даному псалмі, подібне звернення, воно зустрічається дуже в багатьох псалмах.
Тому що наша душа, вона часто проходить через випробування. Ми з вами проходимо через випробування, через переживання. І ми не знаємо, до кого прихилитися, де шукати допомоги, де шукати підтримки. Але ось на початку цього псалму автор звертається <clears throat> із такими прекрасними словами, з прекрасними порівняннями. Він говорить про те, як душа його лине до Бога, до Бога живого, як олень до водних потоків. Е, спрагнена душа, вона лине до Бога живого. І він запитує, коли я прийду і схилюсь. Це питання, воно сьогодні стоїть перед кожним з нас. А чи схиляємося ми перед Богом? Тому що, власне, тільки Він потішає і підбадьорює нашу душу. Це тільки Він один може підтримати нас, може допомогти нам. Кожна людина, і також і віруюча людина, вона, ми не є з вами винятком. І ми в житті обов'язково переживаємо ті ситуації, коли наша душа, вона ніби умліває, вона в страху, вона в переживаннях. Є такий вислів, кажуть, душа болить. Ми іноді не можемо до кінця зрозуміти, що ми вкладаємо в ці слова, але ось той стан особливого переживання, він дуже часто буває серед нас, буває в нас. І в нашій душі тоді бушує шторм. Ми не знаємо, куди піти, ми не знаємо, до кого прихилитися, але автор псалму, він дає для нас відповідь. Він говорить, два, двічі повторюється в цьому псалмі, шостий і дванадцятий вірші. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Він запитує свою душу про той стан, про ті переживання і говорить, май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Це не просто, це не просто слова звернення, це слова великої надії, це слова глибокого переконання. Він говорить, що я буду ще дякувати за спасіння Його. Тобто автор псалму, він навіть не сумнівається в тому, що настане той час, той момент, коли він отримає відповідь від Бога, і він зможе йому подякувати. Отож, дорогі мої, сьогодні, коли ми думаємо, що над нами перекочуються шторми, над нами перекочуються життєві хвилі, що ми попали в ту життєву бурю, з якої вибратися практично неможливо, нам потрібно, подібно як у свій час апостол Петро, звернути свій погляд до Господа, звернути свій погляд на Ісуса Христа. Адже Він також проходив через ці моменти, в його житті також були переживання, були випробування, коли його душа, вона боліла, вона стогнала. Згадаймо хоча б, хоча б Гефсиманський сад, Але тоді, коли ми звертаємося до Господа, Він, підтримуючи нас, підтримуючи нашу душу, вселяючи надію, віру, Він дає для нас обітницю, що Він завжди з нами. І ця обітниця, її виконання, воно дає, дає для нас впевненість, що коли ми надіємося на Господа, коли ми маємо надію на Бога, то ми будемо Йому ще дякувати за Його спасіння. Нехай Він благословить нас і підкріпить. І в часи благополуччя, і в часи глибоких переживань. Йому нехай буде слава. Амінь.